З нами Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Давайте все ж проговоримо про те, що було сказано генсеком ООН, і дуже хочеться з вами поцікавитись вашою думкою з приводу поста Дональда Трампа.
Будемо дивитися пост чи ні?
Ні, давайте одразу, за законом жанра.
А можна одразу?
Угу.
Ну, дивіться, треба просто усвідомлювати, що ми можемо максимально отримати від ООН в її нинішньому форматі. Ну і тверезо оцінювати, для досягнення яких цілей, знову ж таки, можна, ну, використати візит президента України Зеленського до цієї організації. Ну, все, тут керівник умовно сказав, що має бути встановлений мир на засадах міжнародного права та повагою до статуту ООН. Я думаю, що нас це цілковито влаштовує. Ну, не назвав він Росію агресором. Ну, звичайно, було б приємніше, якщо б назвав. Ну, але якщо б назвав би, що це докорінно змінило? Нічого б докорінно це не змінило, так само, як докорінно нічого не змінює і заклики Гутерреша до завершення війни і встановлення миру на засадах міжнародного права чи статуту ООН. Ну, ніяких результатів не буде щодо цього. Далі те, що може якийсь там результат має, те, що Зеленський сьогодні опублікував про зустріч з пані Бербок, да, де готується резолюція одна, яка стосується дотримання прав людини Росією на окупованих територіях України. Це один момент. І другий момент, що резолюція про засудження депортації та викрадення росіянами українських дітей. Ну і в контексті цієї ініціативи, да, що повернемо дітей додому, да, це, ну, важливо, але знову ж таки ми розуміємо, що коли ці резолюції будуть схвалені, то це автоматично не потягне за собою ані поліпшення ситуації з дотриманням прав людей на окупованих Росією територіях України, ані не потягне за собою автоматичне повернення українських дітей, яких викрала Росія. Просто це буде там, мати ще один крок і якби додаткові підстави і додаткове підґрунтя, спираючись на яке можемо там вже далі робити якісь подальші кроки. Тому, ну, не варто просто плекати якихось надмірних зусиль з приводу гіпотетичних результатів, ну, чергового засідання цієї Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Я з цього приводу зазвичай кажу, ви ж розумієте, що коли ви йдете в перукарню, ви ж не розраховуєте, що вам там виріжуть апендицит або там зроблять ще якусь складну медичну процедуру. Ні, ну, є набір функцій, які виконують перукарі. Якщо потрібні інші функції, то до перукаря нема смислу звертатися. Отак, власне кажучи, безпосередньо з Організацією Об'єднаних Націй. Значно цікавіше і важливіше в цьому контексті, безумовно, та зустріч Зеленського з Трампом і ті заяви, які пролунали за результатами цієї зустрічі. Зокрема, і цей допис, який ви згадали. Ну, про те, що Росія нічого особливого не досягла, про те, що ситуація в Росії є дуже складною, і про те, що Україна гіпотетично може не просто повернути собі якісь території, але посунутися і далі. Ну да, Зеленський це прокоментував і сказав, що Трамп тепер довіряє йому більше, ніж Путіну. Ну, дай Бог, щоб так і було. Ну, але знову ж таки, ми ж розуміємо, що і дописами в Фейсбуці чи там в соціальних мережах Трампа, ну, навряд чи ми можемо виграти війну. А от заяви про те, що працюють деякі ініціативи запроваджені, коли на гроші країн-членів НАТО європейських купуємо зброю у Сполучених Штатів Америки, потім передають її Україні, і Зеленський наголосив, що завдяки цій ініціативі, цій зброї Україна вже спромоглася звільнити, ну, значну частину своєї території. Це реальний, так би мовити, результат. Все інше це, ну, такі, знаєте, церемоніальні більше якісь заходи, ніж якісь, я не знаю, там практичні дії.
Пане Валентине, в деяких оглядачів вже побачив як реакцію на цей допис, зокрема Дональда Трампа, що, мовляв, це певний такий тролінг Російської Федерації. Чи погоджуєтесь? Ну і з приводу тролінга, ось цей філологічне жонглювання, коли американський лідер ображає росіян китайською метафорою. Я маю на увазі, коли Дональд Трамп порівняв Росію з паперовим тигром.
Ну, дивіться, це сьогодні. Завтра зранку Дональд Трамп прокинеться, і ми можемо побачити якийсь черговий його допис, який може відрізнятися від сьогоднішнього допису. Тому я би не став надмірно покладатися на такі дописи. Інша справа – це дійсно факти дійсності. А факти дійсності говорять про те, що за великим рахунком росіяни не досягли відчутних результатів, жодної стратегічної переваги, жодних стратегічних цілей за період весняно-осінньої кампанії. Ну, що, в принципі, не могли не помітити і в Європі, і за океаном, і в тому ж самому Китаї. Тому, коли Путін говорить про те, що треба враховувати ситуацію на землі, так от ситуація на землі сьогодні, вона не свідчить на користь тих вимог, які росіяни висувають. Ну і да, ця метафора про там паперового цього тигру, ну, вона є певним підтвердженням того, що, ну, Дональд Трамп усвідомлює, що, скажімо так, всі там роздмухування і надування, я не знаю, там якогось его російського, воно нічим не обґрунтовано. І коли навіть вже в Америці помітили, що в Росії склався дефіцит пального в результаті доволі ефективних дій українських сил оборони, ну, то ми розуміємо, що це також ситуація на землі, яку треба враховувати. І зрозуміло, що, ну, постійно враховують, є математика, яка говорить про те, що десь чиїсь ситуації, позиції погіршуються, десь чиїсь позиції поліпшуються. Тому, ну, в цьому контексті я схильний думати, що це не стільки цей суб'єктивний світ Трампа, скільки все-таки, ну, усвідомлення реалій. Цих реалій на землі, до яких любить так апелювати, ну, Путін. Ну і Трамп йому просто говорить, що слухай, друже Владимир, його друг, да, кремлівський, що якось, ну, тобі не у тебе нема вже карт, да, те, що він казав Зеленському, що нема карт, а зараз на сьогоднішній день скидається на те, що карт нема у Путіна. І весь оцей блеф, який Кремль зараз намагається робити, да, підвищуючи ставки, зокрема цими провокаціями щодо країн-членів НАТО і Європейського Союзу, ну, у нього є одна вада. Скільки б ти не блефував і скільки б ти не підвищував ставки, все одно ж рано чи пізно доведеться відкрити карти. Якщо у тебе нема комбінації, ну, то це шлях до поразки. Я думаю, що ці от меседжі Трампа якраз і є свідченням того, що, ну, нема підстав у росіян для того, щоб вони там оці от робили якісь гучні заяви.
Пане Валентине, ну і знов таки, як деякі глядачі пишуть після ось цього поста Дональда Трампа, що, мовляв, Віткофф вже поїхав купляти квитки до Москви і далі знову виходимо на старт, маючи на увазі, що не виключено, що ситуація вся буде повторюватись знову і знову. Але питання буде в іншому. Пане Валентине, на ваш погляд, яку відповідь можуть запропонувати росіяни? Чим ще вони можуть схилити Дональда Трампа на свій бік? Чи все вже?
Ну ні, можуть. Вони можуть дати Трампу те, що він від них очікує. Ну, а це стати інструментом стримування Китаю. І наскільки відомо, да, з певних джерел, що коли Путін їздив до Трампа, то він якраз і висував йому певні пропозиції стосовно спільних дій там проти Китаю. Ну, але ж ми розуміємо, що на сьогоднішній день Росія серйозно залежить від Китаю, і такий різкий маневр, да, зміни пріоритетів геополітичних навряд чи можливий, тому що Китай навряд чи це, ну, просто дозволить. Ну, а в контексті України, ну, все одно простір маневру і у Трампа, і у Путіна обмежені. Ну, тому що якщо б Трамп міг би там чимось поділитися в Україні для того, щоб Путіну було приємно, ну, може, Трамп би це і зробив, але проблема полягає в тому, що він зробити цього не може, тому що є позиція України, є позиція українського керівництва, українського президента і є позиція європейців, які чітко артикулювали, що певні сценарії завершення війни в Україні на догоду Трампа шляхом поступок Росії, ну, для європейців є неприпустимими. Ну да, тому Віткофф зараз поїде там, може, до Росії, знову вкотре буде та сама грам-пластинка гратися про природні безпекові інтереси Росії, да, від цього Лаврова. Ну, а законні вони мають бути, а вони не є законні. Тобто всі вимоги, які висувають росіяни, вони не є ані легальними, ані легітимними. І що найгірше для росіян, вони не обґрунтовуються навіть силою. Ну, тому що, повторюся, ситуація на землі не створює підстав для того, щоб їхні вимоги задовільняти. Тому я, чесно кажучи, сумніваюся, що ми побачимо якихось проривних кроків з боку Росії. Далі буде гратися оця от історія про необхідність зустрітися, необхідність домовитися. Але є нюанс, що Зеленський неодноразово Не просто демонстрував свою готовність, да, зустрічатися, що втрьох разом за посередництва або за участі Трампа з Путіним, що вдвох, коли тоді приїжджав в Туреччину, а Путін не приїхав. А росіяни відверто уникають цієї зустрічі. Ну, і росіяни не хочуть ні про що говорити, ні про що домовлятися. Я впевнений, що Зеленський вкотре намагався Трампу донести просту тезу і думку, що Росія не хоче миру, що до миру Росію треба лише примусити, що єдине джерело і причина цієї війни – це неадекватна поведінка російського військово-політичного керівництва. І що єдина перепона на шляху до встановлення довготривалого справедливого миру – це знову ж таки неадекватність позицій Путіна і його оточення. Ну, а якщо так, то відповідно треба, щоб ну, світове співтовариство шукало механізми, за допомогою яких могло б підштовхнути Путіна і Росію до зміни їхніх неадекватних позицій. Наскільки далеко готовий зайти Трамп на цьому шляху? Ну, поки що скидається на те, що не дуже він хоче це робити. Він хоче зберегти якийсь простір маневру для того, щоб там на якомусь етапі домовитися з Росією про щось. Тому що він боїться і не хоче колапсу Росії. Ну, це очевидні речі, бо прораховують відповідні якісь там ризики. Ну, але справа полягає в тому, що росіяни це також усвідомлюють і грають на своїй слабкості. Як сказав один мій колега, як би це парадоксально не виглядало, але сила Росії сьогодні в її слабкості. Якщо так перефразувати іншого класика, який сказав свого часу про Османську імперію, він сказав, що стара хвора людина на берегах Босфора. От на сьогоднішній день Російська Федерація – це ну, реально вже навіть не хвора людина, це якийсь зловонний труп, якими своїми міазмами отрує все навколо.
І на цьому поставимо три крапки. Пане Валентине, дуже дякуємо за тлумачення. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», був з нами.
Дякую вам.